Усім привіт! Вже багато з вас, хто знає про електронний документ в Польщі Dija.pl, mObywatel, вже зареєструвалися і навіть вже деякі з ним подорожують. Якщо хто ще про це не знає, то шукайте в моїх відео, там є вся інформація, як це зробити, задавайте питання, пишіть, я на всі питання намагаюся відповідати. Але дуже багато запитань щодо дітей і як їх прив'язати до Дії ПЛ. І зараз ми з цим питанням розберемося. А поки я буду розповідати, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити цікаві та корисні новини. Dija.pl – це електронний документ, який призначений для ідентифікації особи. Як ми всі знаємо, що мусимо носити з собою паспорти для того, щоб не достати кару, якщо захочуть вас перевірити на вулиці, то тепер можна ті паспорти не носити, а можна з собою брати тільки телефон, в якому закачана аплікація «MObywatel Dija.pl», і там є всі ваші дані, і це діє також як ваш паспорт. Але при перетині кордонів обов'язково треба мати як і Дію ПЛ, так і паспорт, так і песель. Тепер стосовно щодо дітей. Загрузка документів можлива тільки дітям, які старше тринадцяти років. Тому аплікація «MObywatel Dija.pl» для дітей не застосовується. Зараз розповім, як діти можуть перетинати кордони України, Європи, отримувати електронні рецепти та ковід-сертифікати. І так, щоб підтвердити особистість дитини, треба мати такий пакет документів: біометричний паспорт чи свідоцтво про народження, документ, що підтверджує перетин кордону дитини після двадцять четвертого лютого, та номер песель зі статусом Укр. Якщо ви отримали в Польщі тимчасовий захист і з якихось причин виїхали в Україну менше ніж на тридцять днів, то при поверненні в Польщу з вас можуть спитати документи. Для дорослих це Dija.pl «mObywatel», а для дітей ті документи, які я перерахувала раніше. А ось щодо перетину кордонів країни Шенгенської зони, то тут справа трохи інакша. Для дорослих також діє Dija.pl, «mObywatel», і можна перетинати з цим кордон. Як я вже говорила, обов'язково мати свій біометричний паспорт, Дію ПЛ «mObywatel» та песель зі статусом Укр. А от що стосовно дітей, то вони можуть перетинати кордон тільки з біометричним паспортом, якщо дев'яносто днів із ста вісімдесяти не вийшло. Тобто діти до тринадцяти років не можуть вільно пересуватися країнами Європи, а тільки згідно біометричному паспорту.
Тепер стосовно електронних рецептів. Як же дитині отримати електронний рецепт? Як пояснюють в консульстві, якщо батьки мають активний обліковий запис пацієнта, по-польськи конто пацієнта, і можуть реалізувати свої електронні рецепти через аплікацію «MObywatel», то лікар може висилати рецепти батькам дитини або опікунам дитини на аккаунт батьків. Ну і стосовно ковід-сертифіката. Електронний сертифікат про прививки дитини також відправляється на аккаунт батьків. Маю надію, що дала якісь вам роз'яснення з цього питання і ця інформація була корисна для вас, а я бажаю швидшої перемоги в нашій країні і будьте здорові!